Днями в Славутському історичному музеї відбувся круглий стіл, учасниками якого стали представники національних, державних, обласних, міських музеїв та історико-культурного заповідника Межибіж. Вітаючи учасників зустрічі, міський голова Славути наголосив на важливій просвітницько-виховній ролі музеїв у справі формування громадянських якостей жителів краю, а також зазначив, що робота музеїв тримається значною мірою на ентузіазмі музейних працівників та громадських активістів. І тому дана зустріч є надважливою в плані обміну досвідом, можливості почути конструктивну критику, поради практиків щодо вдосконалення роботи Славутського музею, який нещодавно постав перед славутчанами і гостями міста в оновленому вигляді.
Коли приїжджають люди, не то що фахівці, а люди, які все своє життя займаються чи геологією, чи біологією, чи історією, то дуже важливо, коли вони свої знання можуть нам передати, коли можуть порадити, щиро порадити, маючи опит уже роботи і практичної, і теоретичної. Багато пропозицій є, які сьогодні <clears throat> озвучені і будуть озвучені, <clears throat> вони заслуговують на повагу і заслуговують на те, щоб були реалізовані. І ми їм за це вдячні. Тому у нас музей не повинен носити закритий, це закритий клуб, це відкритий, але він повинен продовжуватись бути науковому напрямку. Тут повинні працювати і наші вчителі, і наші екологічні центри, і дітки тут повинні не тільки прийти картинку познати, а вони повинні розуміти, що суть, що от є праці, да, там, чи що воно собою представляє. От це пізнання історії, культури нашого краю, нашої землі.
Принагідно міський голова також дякував за співпрацю і активну громадську позицію координатору зустрічі Галині Фурманчук, відзначив грамотами велику команду музейників, наукових співробітників, хто був причетний до тривалого процесу реконструкції Славутського історичного музею. В їх числі член Національної спілки художників України Яків Павлович, Сергій Єсюнін, провідний науковий співробітник Хмельницького обласного краєзнавчого музею, який, власне, розповів присутнім про всі складнощі, пов'язані із реконструкцією музею, що був побудований у 1985 році як музей бойової і трудової слави і майже зовсім не розкривав події надзвичайно багатої історії міста в інші часи. Сьогодні, завдяки новому концептуальному підходу, і це відзначили всі присутні, Славутський музей має можливість показати надзвичайно багато цікавих, цінних експонатів. Одна з нових експозицій розповідає про особливості природних ресурсів і тваринного світу краю. Їх унікальність лягла в основу книги «Природа Малополіського Погориння», виданої Національною академією наук України.
В Славутському краї є цілий ряд Унікальних природничих об'єктів, які, по суті, не мають аналоги в Європі. Це унікальні болота, це унікальні соснові ліси, це унікальні бори. І є цілий ряд місцезнаходження цих рідкісних видів, які вже давним-давно втратила Європа, і які втратила вже навіть інші області України. І ось створення такої експозиції в музеї, яка була сьогодні відкрита, невелика природнича експозиція, вона досить має велике значення. По-перше, і учні, і пересічні глядачі цього музею, вони завжди можуть познайомитися з цими фітораритетами, які є в природі.
При обговоренні перспектив і можливостей розвитку Славутського історичного музею прозвучало багато цікавих практичних порад і пропозицій щодо того, яким повинен бути музей сьогодні, аби бути цікавим громаді.
І сьогодні я хотів наголосити на те, що музеї зараз вони повинні бути динамічними. От зараз дуже популярними такі, от музей Ландау є в Харкові, зараз в Хмельницькому відкрився, де людина приходить, все може пробувати людські відкриття, як вони відбувалися. Через те і тут хотів наголосити, що повинна бути та частина, яка дійсно от музейна, до якої не можна навіть чіпати руками, а повинно бути те, де можна взяти в руки. Це можуть бути копії документів, навіть зроблені, і отак як в нас в музеї Голодомору, люди читають справи, як тоді от ні за що людей карали, сюди, в тюрму садили, виселяли в Сибір. Ось і тут повинно бути, можливо, ці елементи треба використати.
Мені дуже сподобалася експозиція. Була критика, але вона ніби позитивна. Я думаю, що цей музей має перспективи розвитку. Ну, це надбання вашого міста і, мабуть, і району також. Дуже дякую організаторам, що вони запросили мене брати участь в цьому круглому столі. І трошечки ми ще й допомогли своїми зразками. Можливо, ще буде у нас можливість продовжувати співпрацю на благо розвитку цього музею.
Під час зустрічі музейників у Славуті говорилося і про проблемні питання галузі. Окрім того, йшлося про збереження і збагачення історичних пам'яток, про роль музеїв в діяльності загальноосвітніх навчальних закладів. Власне, для цього організатори запросили до участі у круглому столі вчителів історії та біології загальноосвітніх шкіл міста, спеціалістів еколого-натуралістичного центру школярів, на яких міський голова поклав завдання підготовки дітей до спілкування з музеєм, адже це є визначним фактором активної співпраці школи та музею.